І ще один момент, воно стосується нашого здоров'я теж, я хочу сказати. В нашій церкві одна сестричка просила молитися за її здоров'я. Серйозні в неї справи було. І після молитви син, це вже було якийсь час тому, чи підлітком тоді був, каже: «Знаєш, мамо, я не буду молитися за здоров'я цієї сестри». Я кажу: «Чому ти, сину, не будеш молитися?» «Тому що, мамо, коли Бог її зцілить, вона знов захворіє. Їй треба спочатку змінити спосіб свого життя». І знаєте, що я вам хочу сказати? Я десь з цим згодна. Коли Господь зцілює, ми й далі їмо без розбору все, що заманеться. Коли спосіб нашого життя не відповідає біблійному, Ісус скільки ходив? А скільки ходимо сьогодні ми? Тоді, знаєте, ну, Господь зцілює, але це зцілення ми не втримаємо, якщо залишимося в своєму способі життя.